Ну і, звісно, хіт всіх часів та народів, гра, яка не має обмежень по віку, у яку грає весь світ. Це CS 2 на сьогодні відеокарті RTX 3050 на 4 ГБ. Ага, налаштування графіки в нас на високому. Зараз я вам це продемонструю. Ось так у нас виглядають налаштування. Все на якості і на високому. На середньому у нас тільки розсіяне затінення. По геймплею грає максимально стабільно, без будь-яких підвисань і не замислюється взагалі ні на секундочку. Цей ноут та багато інших у нас є в наявності на таких відеокартах та на відеокартах навіть потужніше. RTX 3050 для CS 2 з легкістю на високих параметрах.